Вітаю, шановні глядачі. Як відомо, Трамп, по-перше, там заявляв про те, що чи не Зеленський винен у війні. Далі він нещодавно заявив, що якщо ти вже починаєш війну проти противника, який в двадцять разів тебе більше, по чому більше, не зрозуміло, територіально чи як там? Ну, допустимо. Але не допустимо, тому що якщо брати в спроможностях, то різниця не така прям велика. Але е, після цього всього Більд зробив зараз е, таку статтю, де вони чітко вже кажуть, що Трамп відмовляється Україні надавати П П О. Справа в тому, що Зеленський запропонував, що Україна буде оплачувати, зокрема, мова йшла про п'ятдесят мільярдів. Звісно, це могли бути різні кошти, там ті, які там могли б капати відсотками від арештованих грошей московитів, також різні допомоги. Ну, так чи інакше, ми могли б через союзників знайти ці гроші, запропонувати Америці, аби отримати і П П О, і дорогі ракети, більше п'яти мільйонів кожна коштує, і загалом отримати можливості і інші. І це мова йде, звісно, про ракети до Хаймарса, хоча вони там будуть постачатися далі, але все одно там так чи інакше нам потрібні ці речі, і якщо їх можна вже прямо купити, то можна купити. І постачатися не все і недовго буде, згідно з тих речей, які так були ще прийняті при минулому президенті Конгресу, за Байденом мається на увазі. Так от, по суті, Трамп не хоче заробляти навіть, не кажучи вже, не просимо допомогу. І це дуже дивно, тому що він говорив про те, що Америка має заробляти гроші по світу. То що вона не може зробити, продавши Україні зброю? В чому проблема? Чому Трамп, по суті, ігнорує повністю інтереси оборонної промисловості Сполучених Штатів Америки? Що відбувається? А відбувається те, що вони, по суті, знаєте, тут нещодавно ще вийшла одна стаття на The Economist, цікава. Там, можливо, криються остаточні відповіді на це питання. Справа в тому, що представники адміністрації Трампа не називають яка країна, але близька там союзницька країна до С Ш А, ну навіть такі ще лишаються, да? От, як би не дивно це звучало. Вони питали, навіщо ви далі допомагаєте Україні? Їх це дратувало, ви розумієте? От, і деякі представники взагалі це заявляли відверто іншим представникам дипломатичним. Так, ми бачимо, що певне дратування, роздратування Україною у самого Трампа, от просто особисте роздратування України кладеться на оцю віру в казку про те, що Московію можна розвернути. І в тому є відповідь, чому вже, по суті, Московія плює в обличчя Трампу, просто плює, ігнорує пропозицію про тридцятиденне перемир'я повністю. Вже там чи не бунт формується в, в політичному сегменті С Ш А, він буде зріти так чи інакше, будуть на Трампа тиснути. Але він не хоче, він це все ігнорує, не хоче бачити реальність. Він живе в надії те, що хтось там далі буде миритися і дружити з, з Америкою, країна, яка, по суті, лежить повністю під Китаєм, мається на увазі Московію. Тобто М, е, Є просто такі тенденції, певне небажання, нелюбов до України. Там Трамп, не знаю, чому так йому серце не лежить. По-перше, йому дуже сильно лежить серце до Московії по різних причинах. Про це вже мільйон раз говорили, що він там бачить е, в ній певний архетип, який йому дуже подобається, особливо там в Путіні. Да, я зараз не буду говорити про агента Краснова і оці от речі. Для мене це дуже така от конспірологічна теорія, <laughs> і насправді навряд чи вона є. Хоча я недавно там жартував на публічній там е, одній події, що, знаєте, оцей мем, коли е, там ця от шкала ай к'ю, і коли людина з, з низьким ай к'ю щось каже, людина з таким середнім і вище середнім ай к'ю каже, та ні, такого не бути, бути не може, і людина з найвищим ай к'ю каже те саме, що людина з найнижчим ай к'ю. Так? То от, е, зараз <laughs> на даний момент в такій ситуації, що людина з найменшим ай к'ю каже, е, Трамп русский агент, е, <laughs> людина середньої там е, ай к'ю і вище середнього каже, та це бред, це конспірологія, а людина з високим ай к'ю каже, Трамп русский агент. Тільки агент він не, не в плані того, що, скоріше все, там завербований був, як то кажуть, в кінці вісімдесятих, він їздив в Москву, там спав з якимись дівчатами, і це все було за, зафільмовано. Та йому, мені здається, пофіг просто, з ким він там спав, не спав, там вже відверті там скандали з порноакторками, так чи інакше на нього не прилипають, то про що ми можемо говорити? От, а мені здається, що є от певний ресентимент, є таке от так чи інакше ем, любов до, до цієї там тусовки, і вона, до речі, не тільки має коріння з того, що він туди їздив, вона має нью-йоркське коріння, е, вихідці з Московії сто років тому назад, потім ті, які в сімдесятих роках там випускали з ес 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 ер людей там з єврейським корінням, так, і багато хто з них був несвідомими євреями, а от такими совєтськими людьми, от это от Брайан Біч, от это от все, та, ем, вся вот, вот эта вот советская мутатень вот в головах, там Лутнік, от, от всі ребята, вони, в принципі, всі от, так чи інакше в оточенні Трампа і співають йому про Росію, з якою можна домовитися. Так? От, е, власне, от, оця вся історія, вона і спливає, ресентимент, нелюбов до України, вона там криється в тому, що там Трампу не раз там погрожували імпічментом щодо України, для нього це країна наша є якоюсь нещасливою, він, можливо, вважає. І от віра в те, що він розверне Москву, буде з нею торгувати, віра в те, що взагалі Путіну потрібні гроші якісь, ну це просто бред, але скільки вже разів було сказано, ми ще раз кажемо, але який тому сенс. Так? От, оце все зробило певний такий коктейль е, залежності навіть від Московії, небажання бачити реальні речі. Реальні речі, що Україна готова йти на мир, Московія не готова. Україна готова платити там через так, через інші гроші, там, через можливості, але все одно Україна готова платити за зброю. Трамп, по суті, ігнорує е, там бажання своїх же самих е, озброярів, які він, по суті, зараз множить їхні спроможності на нуль, тому що він, е, на прикладі України показує, що завтра адміністрація не схоче продавати, продавати зброю іншим країнам. Тому так само Канада зараз переорієнтовується на винищувачі від Швеції, зараз активно про це думає. І не тільки Канада, ці процеси дуже активно відбуваються. От тому, е, Ну, не хоче він продавати, тому що вірить у цю казку про хорошу Росію, яку всі образили, і він може з нею подружитися назад, і все буде добре, і всі будуть мирно дружити проти Китаю. І от, от все таке, розумієте? Власне, що це від нас вимагає? Від нас вимагає це подальшу роботу з республіканською партією, з групами, які коло Трампа розуміють це все і готові тиснути. Там зараз розброд, вже там і пробіжала кішка, мишка, щось там пробіжала між цими Маском і Трампом, там свої тьорки зараз там. І Маск зараз потрошечку перестане там грати, скоріше за так галтіло, як він раніше грав. Це плюс в цьому, нехай сваряться, конфліктують і таке інше. По Маску, по маскових інтересах зараз серйозно проходять. Він зараз має великі проблеми з постачанням запчастин з Китаю, ця торгова війна йому дуже не подобається, але всього хорошого, як то кажуть, удачі йому. От. І оце все треба посилювати і разом з тим працювати з європейськими союзниками. Європейські союзники мають на сьогодні два таких плани. The Economist теж про це, до речі, сказав потім. Непогано, що м- перший – це посилення України після потенційного миру, якщо він може бути. І тут мова йде про ці от, там присутність англо-французьких військ і таке інше, посилення українських військ. А друге, це якщо не виходить, то тоді по максимуму, що Європа може, допомагає Україні, розвиває українську оборонну промисловість і вперед, вперед, вперед. Далі дивувати це оточення Трампа, яке задається питанням, а чому е, там от так відбувається, е, що от країни Європи допомагають Україні? Ну, тому що так, тому що це спільний простір, е, спільний бізнес, Дональд Фредович. Що ти так не розумієш, то тобі так от скажуть, спільний бізнес, наша справа, от, наша безпекова, економічна, будь-яка, наша спільна справа. Е, от тому і допомагаємо. До побачення. Тому давайте так, Трамп іде проти економічних інтересів своєї країни, безпекових інтересів, тому що це виключно зав'язується на ньому, на його особистих якихось переживаннях, які абсолютно йдуть проти інтересів Америки і глобальної безпеки. Тож нам треба, дорогі друзі, чекати, і все буде добре. І я нагадаю, щоб ви підписались на цей канал, на телеграм наш, і нагадую, що у нас акція в школі, великі хороші знижки на класні курси з інвестування. Посилання буде в описі до цього відео. Друзі, всім всього найкращого, до побачення, тримаємось.